Якщо людина починає помаленьку відступати від Господа, в цьому її гордість. Чому? Чому наслідком гордості стає відступлення від Господа? Людина хоче бути сама, людина хоче бути гонорова, що вона знає, а щоб слухати Бога, треба трошки смиритися. Так, Боже, ти так кажеш, хай буде так. Гордому це тяжко, бо Бог так каже, ну але мені так не підходить. Тому горда людина починає відступати від Бога, бо їй не підходить те, що каже Бог. І як б'ють у праву, підстав у ліву. Ну, воно ж не хочеться так. І тому смиренний, він підставляє, не тому, що йому це подобається, а тому, що він хоче догодити Богу. Гордий, гордий ні. Гордий каже, я так не зроблю. Кажіть мені і пророцтво, і, і, і вчителі нічого не працює, бо, бо для гордого це недопустимо. Щоб мене хтось обіжав, вони хто такі? Вони хто такі? шістнадцятий вірш. І за це Господь посилає на нього покарання страшні і остаточно скидає його. Тобто горду людину Бог також любить і пробує її спасти. Но якщо горда людина не хоче покоритися Богові, то її чекає такий результат. Початок гріха – гордість, і хто опанує нею, вивергає мерзоти. Горда людина починає грішити, за це йде покарання від Господа.